На Прикарпатті запрацював ще один підрозділ вогнеборців-добровольців. На Івано-Франківщині пройшов тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. Громадяни продовжують нехтувати порадами рятувальників.
Впродовж минулих вихідних гірські рятувальники Прикарпаття п'ять разів надавали допомогу туристам в горах, двоє з яких травмувались.
Травми отримала жінка, яка під час спуску з гори Межигірці в селі Стара Гута Солотвинської територіальної громади Івано-Франківського району зламала ногу, тому була необхідна допомога для її транспортування. На допомогу було направлено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення Івано-Франківськ, котрі розшукали травмовану жінку тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, надали першу домедичну допомогу та на спеціальних ношах транспортували її до підніжжя гори, після чого передали медичним працівникам. У другому випадку під час спуску по синьому маршруті гори Говерла групи туристів з Львівської області один з туристів, а саме хлопчик дві тисячі восьмого року народження, отримав травму ноги. Ворохтянські рятувальники надали хлопцю першу домедичну допомогу та супроводили до підніжжя. Також яремчанські рятувальники залучалися до пошуків, а саме розшукали сімдесятидев'ятирічну бабусю, яка заблукала в лісі неподалік свого будинку, а також чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, жителя міста Київ, який під час спуску з гори Говерла поблизу червоного маршруту втратив орієнтир та заблукав. Ще один випадок – це було повідомлення про те, що поблизу полонини Хом'яків села Поляниця Надвірнянського району під час руху у чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження погіршилось самопочуття, він не може самостійно продовжити рух. Рятувальники розшукали чоловіка та супроводили до підніжжя гори. Рятувальники Прикарпаття нагадують туристам, що у горах уже випав сніг, знизилась температура до мінус шести градусів.
Попри складні погодні умови у Карпатах та всі застереження рятувальників, мандрівники й надалі продовжують нехтувати правилами туристичних походів.
Лише шістнадцятого жовтня до рятувальників, які чергують на пошуково-рятувальному пості, що базується на горі Піп Іван, звернувся житель міста Харків, який самостійно здійснював сходження на гору. Через погіршення погодних умов турист отримав переохолодження організму. Також до яремчанських рятувальників поступило повідомлення від громадянина тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження про те, що він в наметі перебуває на підніжжі гори Шпиці та через складні погодні умови потребує допомоги рятувальників. Рятувальники знайшли потерпілого, надали допомогу та супроводили мандрівника, жителя міста Дніпро, до туристичного притулку на тимчасове розміщення для ночівлі. Рятувальники вкотре нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитись до туристичних походів, тому що гори не пробачають помилок, а самовпевненість може коштувати життя.
Вкотре хочемо наголосити про те, як правильно готуватися до туристичної мандрівки, як правильно її планувати. Отже, перш за все потрібно детально спланувати свій маршрут, добре вивчити його, орієнтуватися на ньому. Для цього можна використати різні ресурси в інтернеті, а також різного роду навігаційні додатки. Друге, потрібно належним чином підготуватися, бути належним чином екіпірованим взуттям, туристичним одягом, а також іншим спорядженням. Також перед виходом на, в гори потрібно уточнити актуальний прогноз погоди і в разі його несприятливого перенести або відмінити свою мандрівку. Також потрібно повідомити про свою мандрівку гірську пошуково-рятувальну службу. Зокрема, це можна зробити через додаток «Порятунок у горах», де можна зареєструватися, мати канал зв'язку з гірськими рятувальними службами, а також в ньому можна проінформувати рятувальників, коли і з ким і куди людина йде в гори, і цим самим убезпечити свою мандрівку.
Рятувальники просять туристів реєструвати свій похід у гірських пошуково-рятувальних підрозділах. Для зручності це можна зробити заздалегідь через онлайн-форми, розміщені на сайтах територіальних підрозділів Служби порятунку Західного регіону. Також рятувальники радять користуватися застосунком «Порятунок у горах». Цей додаток призначений для комунікації туристів з рятувальною службою, а саме голосових дзвінків, передачі сигналів СОС із географічними координатами.
Добровільний пожежний підрозділ – це команда мотивованих жителів громади, готових допомагати та рятувати життя. Приєднатися можуть представники будь-яких професій, не залишаючи основного місця роботи. Громада забезпечує добровольців технікою, спецодягом та можливістю пройти спеціалізоване навчання для оперативного реагування на пожежі та інші надзвичайні ситуації. Так, вісімнадцятого жовтня в селі Середній Майдан Ланчинської територіальної громади запрацював новостворений підрозділ Д П К. Даний підрозділ буде обслуговувати три населені пункти, а це більше тисячі мешканців можуть розраховувати на вчасну допомогу. Найближчий пожежний підрозділ знаходиться на відстані більше п'ятнадцяти кілометрів, тому створення добровільної пожежної команди було важливою та необхідною подією для місцевих жителів. До чергування буде залучено четверо місцевих мешканців, які вирішили зробити свій внесок у забезпечення безпеки громади. В свою чергу Головне управління Д С Н С в області передало для потреб новоствореного підрозділу пожежний автомобіль.
Хочу звернутися до рятувальників, які будуть нести службу в даному підрозділі. Я хочу вам побажати єдиного, щоб в вашому житті було якомога найменше надзвичайних ситуацій. А якщо вони будуть траплятися, щоб ви їх вміло, правильно, чітко виконували. Що стосується нашої служби, звичайно, першочергові заходи будуть вживатись вами. Від вас буде залежати подальше гасіння і ліквідація надзвичайних ситуацій. Тому вчіться, навчайтесь, і я вам бажаю одного, щоб ми з вами зустрічалися на заняттях, навчаннях і щоб в вашому житті було якомога менше надзвичайних ситуацій.
Пожежники добровільних підрозділів першими прибувають на місце пожежі та приймають рішення, чи потрібно залучати до кожної конкретної ситуації підрозділи Де Ес Ен Ес. Саме скорочення часу на прибуття до місця пожежі є одним з найважливіших аспектів у роботі добровольців. Завдяки цьому вдається рятувати більше життів та зменшувати масштаби нанесених збитків.
Скажу вам, що аналізуючи роботу всіх структур, на сьогоднішній день я найбільше задоволений роботою надзвичайників, тому що злагоджена команда і керівник на місці. І я думаю, що ця пожежна дружина або цей підрозділ, який буде працювати в середньому майдані, він тільки допоможе локалізувати проблеми, які існують. Відкриття цього пункту, будемо говорити, цієї пожежної дружини надзвичайно важливо, і воно додасть впевненості в тому, що в будь-який момент ми можемо вирішити питання, які будуть проблемні в селі, в районі, в громаді.
Загалом на сьогодні на Івано-Франківщині функціонує шістнадцять підрозділів Де Пе Ка, які є важливим чинником забезпечення пожежної безпеки населення Прикарпаття. До уваги мешканців Прикарпаття, якщо ви бажаєте стати героєм, долучайтеся до лав добровільного пожежного підрозділу у своїй громаді. Це зробити легко. Скануйте ку ар-код та заповніть анкету «Я прагну стати добровільним пожежником» та приєднайтесь до створення пожежної команди добровольців у своєму населеному пункті.
Сьогодні, як ніколи, зростає роль освіти у підготовці учнів до самостійного життя у світі, де кількість надзвичайних ситуацій постійно зростає. Саме тому, з метою підвищення рівня обізнаності дітей з питань особистої безпеки, вивчення правил поведінки під час надзвичайних ситуацій, період з шістнадцятого по двадцяте жовтня на Прикарпатті пройшов тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. Впродовж тижня рятувальниками по всій області були проведені заходи серед підростаючого покоління, направлені на засвоєння та поглиблення знань безпечної поведінки та вироблення практичних навичок у різних ситуаціях. Відтак тиждень розпочався з уроку в класі безпеки Головного управління Де Ес Ен Ес області. Як діяти у різних небезпечних ситуаціях, яких правил дотримуватися, щоб уникнути та кому телефонувати за допомогою, все це Та багато іншого навчали рятувальники діток, які завітали в гості. Цілий поверх, розділений на різні зони безпеки, неабияк зацікавив дітлахів, адже тут наочно продемонстровано, що станеться, якщо залишити включеним без нагляду електрообігрівач чи їжу на плиті, та до яких наслідків призводить залишене у лісі багаття. Також в Надвірнянському, Коломийському, Калуському районах та в місті Івано-Франківську надзвичайниками були проведені акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Вчителі та учні навчальних закладів мали можливість познайомитися з вогнеборцями, дізнатися більше про їхню роботу. Рятувальники продемонстрували хлопчикам та дівчаткам спеціальні автомобілі та рятувальне обладнання, яке вони використовують у своїй роботі. Це допомагає дітям зрозуміти, як рятувальники працюють в екстремальних умовах. Нагадали й про правила поведінки, що допоможуть уникнути ризикованих ситуацій, та разом з вогнеборцями гасили умовну пожежу. Щоб навчити дітей, як діяти у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів, фахівцями Де Ес Ен Ес проведені уроки з мінної безпеки та основ надання домедичної допомоги. Рятувальники, використовуючи три де-макети вибухонебезпечних предметів, розповіли про найпоширеніші види таких предметів. Школярам нагадали алгоритм дій при їх виявленні. Зокрема, всім наголосили, що у разі виявлення такого предмету слід підійти на безпечну відстань та терміново повідомити службу порятунку за номером сто один і в жодному разі не торкатись боєприпасів. Хлопці та дівчата дізналися, як піротехніки вилучають та знищують вибухонебезпечні предмети, які існують офіційні маркувальні знаки, що позначають заміновані території. Надзвичайники пояснили, як ворог може маскувати вибухонебезпечні предмети під звичні нам речі – телефони, іграшки, книжки тощо. Фахівці медичної служби Де Ес Ен Ес провели теоретичне та практичне заняття з дітьми. Школярі здобули знання з основ надання першої домедичної допомоги.
В нашу школу завітали рятувальники. Вони розповідали про пожежну небезпеку, про те, як поводитися із вогнегасниками, навчали про те, яких видів вони бувають, і е, розповідали про те, як ними користуватися. Навіть діти спробували це зробити практично.
Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували сто один і кликали дорослих.